Ось дивися, дивина, дружать кіт і цуценя. Разом скрізь вони гуляють, розважаються і грають. Послухай, як нявчить котик. Як ти гадаєш, він знаходиться близько чи далеко? А так. Тепер послухай цявкання песика. Як ти гадаєш, він знаходиться близько чи далеко? А так. Тепер спробуй ти. Відтвори голосом нявкання котика чи цявкання песика. Здалеку тихо і зблизька голосно. Змінюй силу голосу на різній відстані. Успіхів тобі!